Як натягнути цепок на шину Зомакса?
Дивіться, друзі, відео правильно Наталка назвала, як одягнути ланцюг на бензопили Zomax на три моделі: 5601, 5801 та 5201. З натяганням ціпка у людей виникають питання в цих моделях. Тому спочатку ми заводимо ланцюг, щоб він правильно став у вінець. Бачите, він крутиться, все чудово. Потім заводимо так от шину і встромляємо одну частину ланцюга в паз шини, ось так от. По максимуму. От таким чином. Щоб все було рівнесенько. І потім беремо ось так от і прокручуємо. Бачите, не все так легко, як кажеться. І так прокрутили.
Угу.
Ось таким от чином все. Все стало на свої місця. І шина з ланцюгом одягнені на бензопилки. Кого цікавлять професійні бензопили Zomax, особливо 5601 та 5801, телефонуйте, замовляйте по номеру, який указан в шапці нашого каналу. Дякуємо, друзі. Ціна може плигати, тому що курс долара вище, нижче. Тому телефонуйте та узнавайте актуальну ціну. Ціни на сьогодні 6500 5601, 6720 5801. Дякуємо за увагу.